Привіт! Це головні новини дня від п'ятої редакції. Атака дронів! Вночі рашисти двічі атакували Запоріжжя безпілотниками. Попередньо «Шахід сто тридцять шість». Тож містяни могли навіть і не чути вибухів. Одна людина постраждала. А о десятій ранку до міста прилетіли російські ракети. Одна з них впала просто поряд із багатоповерхівкою у Шевченківському районі. Одну людину поранило осколками. Неподалік від місця прильоту дитсадки, школи та пологовий будинок. Окупанти хотіли денацифікувати малих та навіть ще ненароджених дітей. Тюремний строк, арешт майна та блокування рахунків. Заслужене покарання отримують вчителі-зрадники, які навчають дітей любити руський мір. У Мелітополі таких сто сімдесят. Список колаборантів передають до українських спецслужб та міністерств. А поки ж, на жаль, ці істоти працюють і планують вивозити дітей до Криму чи Краснодару. Найрозумніших та найталановитіших школярів нібито запрошують туди на відпочинок. Куди та для чого насправді хочуть вивезти дітей, ніхто не знає. дванадцять запоріжців загинули через вчорашній обстріл центру міста. Серед жертв дитина віком близько десяти років. дванадцять людей нині у лікарнях. Розбір завалів все ще триває. Запорізька АЕС була, є і буде українською власністю, в один голос заявили голова МАГАТЕ Гроссі та президент України Зеленський. Навіть попри те, що росіяни вкрали печатку ЗАЕС і тепер вона недійсна. Кількість працівників МАГАТЕ на станції мають збільшити вдвічі, тож вже чотири міжнародні експерти продовжать слідкувати за ситуацією на Запорізькій атомці. Готуйте навушники! У Запоріжжі, як і по всій Україні, водіям та пасажирам громадського транспорту заборонили вмикати музику чи відео. У таксі це можливо лише за згоди пасажирів. Та будьте обачні, публічно слухати щось русняве тепер також заборонено законом. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про новини першими.